І останні політичні новини проаналізуємо разом із гостем у студії. Це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, вітаю вас.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Дома як у вас з опаленням?
Нормально краще, ніж я очікував навіть.
О, от так.
І значно краще, ніж, на превеликий жаль, у багатьох наших співгромадян.
Ну, звісно, звісно. Звісно, так, на жаль, так. Пане Валентине, ми чуємо новини про черговий раунд, чи то частину переговорів у Флориді. А ми бачимо, чи чуємо, точніше, якісь, я би не сказав, що це прямо аж новини, але ми чуємо сенси про 800 мільярдів доларів, про дві угоди, які обговорюються, безпекова і угода процвітання, чи як там, плану процвітання України. І от з одного боку ми чуємо це, а з іншого боку ми чуємо критику на адресу України від Дональда Трампа. Мовляв, Росія якось більше поступлива, чи Україна гальмує процес. Що відбувається зараз?
Те, що відбувалося і раніше. Ну, Трампа не...
Ніякої якісної зміни не настало.
Ні, нема ніякої якісної зміни.
Угу.
Трампа не цікавлять засади, на яких буде завершена війна.
Йому треба факт.
Трампа цікавить завершення війни, а на яких засадах йому байдуже. Тому якщо війна може бути завершена на засадах вимог капітуляції, які висуває Росія, ну, Трампа це влаштовує. Ну, але ж заради справедливості треба сказати, що його влаштовує і протилежний сценарій.
Абсолютно.
От, відповідно, він і промацує, кого до яких меж можна протиснути для того, щоб, ну, завершити цю війну.
В цьому контексті новина про угоду на 800 мільярдів. Я підкреслю, про угоду начебто на 800 мільярдів. Ну, скажімо так, це якась метафора, як мені здається. Чи ні?
Це профанація просто.
Профанація.
Ну, тобто це, ну, все оце просто гігантоманія, мегаломанія, якщо хочете, трампівського стилю. Звідки вони візьмуться, кому і куди вони будуть надані, як вони будуть використовуватися, ну, які інституції будуть за це відповідати, якою буде тривалість цього всього.
Угу.
Зеленський правильно говорить, що а де гарантія, що зараз ви нам щось накинете, а потім ми будемо ходити жебрати і апелювати.
Абсолютно точно.
Так виконайте, будь ласка, свої зобов'язання. Та ми бачили, як ви виконуєте свої зобов'язання на прикладі Будапештського меморандуму.
Будапештського меморандуму, так, вже жебраємо.
Тому, ну, все це виглядає, ну, більше риторично, ніж практично.
Ідея Трампа була про вільну економічну зону На Донбасі, наскільки вона, на вашу думку, взагалі може, якби, я навіть не знаю, як це сформулювати, має право на існування, чи має право на те, щоб бути реальною?
А я взагалі не розумію, який смисл вкладається в це словосполучення вільна економічна зона.
От я теж.
Ну, вільна від чого?
Вільно від чого, від кого, так, абсолютно.
Ну, тобто, які засади буде її функціонування? Бо це економічна зона. А ми розуміємо, що економічна зона все одно існує в якійсь політичній конфігурації, в якійсь юрисдикція якась є якісь, ну, все одно органи, які встановлюють закони, які стежать за дотриманням законів.
Ну так. В правових рамках якихось. Абсолютно. Угу.
Ну, які фінансують, які суб'єкти заходять, якісь податки кудись мають сплачуватися, мають бути якісь органи, які будуть здійснювати адміністрування цією господарською діяльністю.
Питання, а що це буде, да?
А просто вигадати красиве вільна економічна зона, я не знаю, Порто-Франко, чи Гонконг, там, чи Сінгапур, чи ще щось нам фантазувати, якісь там, да, або там Китай.
Угу.
І, ну, це якби позбавлено реального змісту. Тому у мене питання не до ідей. Тобто ідей висловлюється дуже багато, дуже прикольних ідей. Ну так, в принципі, я в історії людства можу вам назвати зараз безліч прекрасних ідей, які мали зробити нас щасливими.
І навіть комунізм був колись прекрасною ідеєю.
А завершувалося все гулагами, червоними кхмерами, голодоморами і тому подібними речами.
І голодомором. Угу. Абсолютно. Абсолютно.
Тому якби на рівні ідеї, ну ок, а на рівні її практичної реалізації. Да, щоб не вийшло, як ото российской поговорки, гладко было на бумаге, ну забыли про овраги, а по ним ходить. Так от мені здається, що варто пам'ятати, що те, що гарно виглядає на мапі, воно в реальному житті, в рельєф і реальні, я не знаю, там інші обставини географічні відіграють свою роль.
<laughs> У нас добре виходить. Так, дуже, дуже правильно.
Так це банально про географічні обставини, є купа інших обставин і параметрів, які наразі, ну, навіть не є предметом публічної дискусії. Може, вони обговорюються там на рівні експертів, дипломатів, може. Але наразі всі ці ідеї виглядають просто як спекулятивні абстракції. Спекулятивні, саме наголошую.
Ці ідеї стосовно миру в Україні, ідея стосовно Гренландії, яку зараз Сполучені Штати, чи то, я так і не зрозумів, чи то хочуть купити, чи то хочуть захопити, чи то хочуть купити і захопити, чи спочатку захопити, а потім купити. Що з цим? Тобто ми живемо фактично в час, коли, ну, всі структури, не знаю, рівні кути, розумієте, руйнуються вже просто. Вибачайте за метафору. Що з цим робити? От завтра Давос починається, ми напередодні його. Сьогодні в статті Guardian. Автори назвали, значить, Давос останній салон, останній, ну салон, тому що там, значить, збирається, да, салон останнього шансу.
Ну, салон в прямому значенні цього слова, так, первинному значенні. Ні, це маячня.
Салон останнього шансу. Ви погоджуєтесь? Ні? Чому?
Ну, тому що це просто салон. Ну, зберуться пафосні персонажі, зароблять ескортниці, готелі, кетерінг заробить.
І все. Ні до чого. А, ну, ескортниця там є точно.
Ну, ніяких рішень там не буде. Тобто це давно перетворилося на іміджеве, репутаційне от таке от збіговисько, ну, де приїхали, щось там покрасувались і роз'їхалися. Ну, це не є інституцією, в принципі. Тобто це є, за великим рахунком, науково-практична конференція в кращому випадку. В кращому, наголошую. Тобто, ну да, збираються красиві промови, біля камінів погріються, фотки пороблять, пафосні пости напишуть, як оці українські депутати потім після візиту будуть розказувати, які важливі вони там виконали функції.
З видом на гори, так.
Ну, це нагадує мені, знаєте, жарт одного американця з приводу чайної церемонії в Японії. Каже, уявіть собі, ну, він відвідав чайну церемонію, а потім в нього запитують, що ж це таке, каже, є. Він каже, ну уявіть собі, що ви, каже, прийшли в перукарню підстригтися, а, каже, перукар замість того, щоб вас підстригти, каже, півгодини ходить з ножицями і робить якісь незрозумілі па. От це механічні па, те, що відбувається зараз в цьому. В кращому випадку, дійсно, це просто є майданчик, де люди можуть зустрітися і поспілкуватися. Але вони можуть зустрітися і поспілкуватися, і вони зустрічаються і спілкуються в багатьох інших моментах. Класична праця на цю тему, кому цікаво, це Христя Фриланд. Плутократія. От там на цю тему дуже добре написано.
Плутократія.
Вони зустрічаються, коли Вімблдонський турнір у них є, да?
Так, точно.
Потім ідуть кататися на лижах, оця вся відірвана від реального життя верхівка, яка живе в своїх сферах інтересів.
Еліта.
Тому, ну, ні, нічого не буде від цього.
А, ще Лазурне узбережжя. Ну, там же ж Каннський фестиваль, все таке.
Це влітку. Ну, тобто таких заходів дуже багато.
Ага.
От Давос нічим докорінно не відрізняється. Ну, трошки контингентом, ну, але, в принципі, правових наслідків, політичних наслідків, ну, ні.
Але ж у Давосі начебто збирається Дональд Трамп зустрітися з Володимиром Зеленським. І навіть була ідея про підписання цієї так званої угоди, про яку ми вже говорили з вами, як про метафору. А як гадаєте, чому саме Давос і чи відбудеться ця зустріч? І якою вона буде? Теж на лижах покатаються?
Та я думаю, що Трамп вже на лижах не катається. Ще, слава Богу, хоч на лижах не катається, бо зараз би довелося ще спеціальну олімпіаду вигадати зимову, щоб він її виграв.
Ні, ну медаль щоб була.
Звичайно, тобто, ну, чемпіон світу з усіх видів спорту. Ну ні, ну тобто як майданчик зараз залежить від результатів візиту нашої делегації, бо перед тим, як зустрічаються перші особи, всі питання мають бути погоджені. Всі питання мають бути погоджені. Не буває так, що сторони на найвищому рівні зустрілися і епічний fail.
Ну ні, мають бути всі питання погоджені. Я сумніваюся в тому, що це станеться. Більше того, навіть якщо якісь питання будуть погоджені, дійсно відбудеться ця зустріч, а вона може відбутися і може відбутися якесь підписання, це в жодному разі не потягне за собою завершення бойових дій і війни. Тому що це, скажімо так, ні до чого не зобов'язує росіян. А що робить Трамп і як він збирається діяти, щоб зобов'язати росіян припинити війну? Ну, наразі якби ні, ну є позитивні зрушення в частині цього атак на тіньовий флот.
Ну, ми не бачимо, принаймні.
Ну так, в принципі, це продовження тієї практики, яку започаткував ще Василь Малюк, коли був головою Служби безпеки України.
Угу.
Тоді, пам'ятаєте, це Політіко писала. Так. От нарешті, да, вирішили, що Сполучені Штати Америки, ну, армія номер один в світі, так. Військовий потенціал номер один в світі. Ну, я думаю, що СБУ більше спалила російських НПЗ і танкерів, ніж потужна американська ця військова машина.
Ну, ми просто про це поки що фільми з Томом Крузом не знімали.
І тоді виникає запитання, так а чому вони це не роблять? Ну, мабуть, тому що не хочуть, правильно?
Ну, вже пора. Може, Том Круз у нас не знімається поки.
Ну, може, не знімається, як... Да, ні, дивіться, Том Круз, ні, Трамп має бути. Бо давайте не будемо применшувати.
Трамп має бути.
Ну, Трамп зараз, я не знаю, тобто давайте наступний Оскар мають бути всі номінації видані Трампу.
Так, Оскара треба Трампу, так.
Чемпіонат світу по футболу, ну, безумовно, Трампа треба заявити в усі команди, ну, навіть якщо це заборонено, треба, щоб ФІФА внесло зміни в регламент турніру, щоб за будь-яких обставин Трамп став чемпіоном світу з футболу. Що там, які там ще є? Олімпійські ігри. Ну, тобто я в своєму житті і ознайомлюючись з історією, ну, бачив багато людей з абсолютно неадекватним гіпертрофованим его.
Поло.
В більшості з них дійсно були просто проблеми, да? Бо ця гіперкомпенсація настільки очевидна. Я не знаю, що з ним сталося в його житті, або на якому етапі він зараз перебуває свого життя, що він настільки став схожим на Адама Кадирова за кількістю нагород.
<laughs> До речі.
Я не можу серйозно це коментувати, це я політолог, не психіатр.
Я розумію. Ну, напевно, останнє на сьогодні запитання. У нас 3 хвилини залишається, але тим не менше. Рекордні 2,7 трильйона доларів – це витрати загальні на зброю у світі зараз. От на цьому всьому тлі. Чи приходимо, як ви вважаєте, як політолог, чи приходимо ми до світу, де тільки зброя вже вирішує, а не вирішують жодні закони, правила чи домовленості?
Дивіться, це хибне уявлення, тому що насправді сила вимірюється не лише наявністю зброї. Сила вимірюється ще здатністю укладати угоди, формувати спільні інтереси, ставити спільні цілі. Ну, це дуже важливо, тому що яким би хто не був сильним, завжди об'єднання інших зробить їх сильнішим. Ну, людська цивілізація працювала в напрямку збільшення спільнот.
Безумовно.
Не просто так, тому що чим більше спільнота, тим вона є потенційно сильнішою. Тому Для цього має важливу роль ідеологічні передумови, світоглядні. Тобто ті, хто будуть формувати більш привабливу картинку майбутнього, вони все одно будуть мати перевагу, тому що, ну, будуть більше залучати і акумулювати фінансових ресурсів, економічних ресурсів, а відповідно і військових. Але так, та модель, в якій ми жили після кінця історії, ну, вона себе вичерпала.
Угу.
Ми повертаємося до початку нової історії, якою вона буде. Ну, боюся, що <laughs> багатьом з тих, хто намагається її переписати, вона не сподобається.
Не сподобається. У нас менше хвилини, але може я поставити вам одне запитання. Чи вважаєте ви, що на цьому всьому тлі абсолютного хаосу в решті світу раптом може виринути Китай і скаже, а в нас мир, спокій і все-таки і стати взірцем, бажаним взірцем?
Ну, боюся, що Китай не може запропонувати також багато, скажімо так, важливих речей.
Зіграти на цьому тлі.
І крім того ж, не треба забувати, що Китай є також, попри те, що він намагається триматися до ну, надсутичка, він є джерелом дуже багатьох проблем.
Угу. У нас 20 секунд буквально. Проблем.
І коли Зеленський каже про те, що Китай мав би відіграти більшу роль, аби змусити Росію припинити війну.
Угу.
Але чомусь Китай це не відіграє, а навпаки допомагає Росії, надаючи їй ресурси для ведення війни. От все, що треба знати про Китай.
Пане Валентине, я вам дуже дякую, як завжди, блискуче і навіть сьогодні весело. Хоча насправді не весело, але дякую, що ви вмієте пояснювати так, щоб було ще і запам'ятовувалося класно.
Ну, дякую.
За <laughs> російський акцент це взагалі це краще, це мем. А гостем у студії, як ви знаєте, був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», за що ми йому дякуємо.
Дякую. Дякую вам.